6 вересня 2014 року у родинному селі Слуги Божого Патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого Заздрість Теребовлянського району Тернопільської області відбулися урочистості з нагоди відзначення 30-х роковин з дня його відходу у вічність. Захід відбувся за фінансової та організаторської ініціативи Релігійного товариства українців-католиків «Свята Софія США» під патронатом Тернопільсько-Зборівської митрополії у співпраці з представництвом товариства «Свята Софія в Україні», місто Львів, музейно-меморіальним комплексом патріарха Йосифа Сліпого село Заздрість, парафією Воздвиження Чесного Хреста Української греко-католицької церкви село Заздрість, Українського католицького університету Львів, Тернопільським обласним відділенням просвіти, фундацією «Справа патріарха Йосифа» Тернопіль, колегіумом «Знамення» село Зарваниця та молодіжним хором Катедрального собору Непорочного Зачаття Тернопіль під керівництвом пані Оксани Гремедяк. Урочистість зібрала численних шанувальників особистості патріарха Йосифа. Окрім вище згаданих співорганізаторів, вшанувати пам'ять блаженнішого прибули прочани з парафії Святого Миколая Чудотворця Київ, з Кам'янець-Подільського, а також односельчани цього великого мужа церкви. Святкування розпочалося архієрейською божественною літургією у парафіяльному соборі святого Йосифа Обручника. Зустрічаючи главу Тернопільсько-Зборівської митрополії високопреосвященного Василія Семенюка, парох села Заздрість отець Андрій Козак наголосив, що усі, хто зібралися вшанувати пам'ять цього великого мужа, такі різні, але натхнення його ідеями, які живуть і розвиваються в його нащадках.
Ми такі різні і приїхали звідусіль, щоб своєю присутністю засвідчити невмирущість духовних основ людини, відданої всеціло Богу. Його нема тілом, та він присутній у своїй невтомній праці над вихованням українця-християнина, і його діло не покинуто. Воно кільчиться і розвивається у ним створених і ним опікуваних ініціативах. Український католицький університет, науково-релігійне товариство українців-католиків Свята Софія, парафії, монастирі. Він так хотів усе це бачити у свобідній Україні. Перебуваючи у місці його народження, просимо вас провести усю ним зібрану спільноту його дорогою через терня до зірок і надихнути на весь голос промовляти про чудеса Господні через нього здійснені. Просимо вашого благословення, високопреосвященніший владико Василій.
Розкриваючи ревність і жертовність шанованого батька церкви, у своїй проповіді митрополит Василій звернув особливу увагу на роль батьків у вихованні так потрібних українському народові відданих провідників, поклавши наголос на заклик Йосифа Сліпого «Великого бажайте у ці нелегкі для України часи».
Великого бажайте.
Ставити собі високу мету, виповнювати великі завдання, осягати геройські чесноти, бо Бог нас призиває до святості. Саме великого бажали хлопці Небесної Сотні, котрі віддавали своє життя на вівтар нашої нової України, бажаючи для неї великого. Саме великого для нашої батьківщини бажає кожний воїн-захисник, який віддає своє життя за нас тут, за своїх дітей, за родину і кожного з нас на Україні.
Люди сповідалися і причащалися, наповнивши своє серце і душу Божими ласками, випрошеними з нагоди і за посередництвом слуги Божого Йосифа. Митрополит подякував усім учасникам та організаторам урочистостей.
Я щиро вітаю всіх наших отців, які так чесно зійшлися на це святкування, на пам'ятку 30-ї річниці відходу патріарха Йосипа до вічності, додому Отця. Щиро вітаю отця Марка, голову Святої Софії. Дякую, що він спеціально з Риму летів, щоб бути на цьому святкуванні. Дякую вам, дорогі отці, дякую вам, дорогі паломники, дякую вам всі, які прибули сьогодні на це святкування. Дякую Святій Софії, яка організувала це святкування. Зі Львова, ну а на більше голові, з Америки теж. Дякую їм.
Дорогі члени представництва Святої Софії, Владико, я хочу вам скласти щиру подяку за цю літургію, за те, що ви очолили це свято, за те, що ви є вірним сином патріарха Йосипа, бо навіть закладаючи семінарію в Тернополі, семінарію, з якої більшість з нас тут сослужачих вийшло з-під вашого батьківського крила, ви назвали її семінарію імені патріарха Йосипа, цього великого сина Тернопільської землі, Теребовлянської землі. Сьогодні, мабуть, як ніколи з погляду історії, ми оцінюємо його велич, його могутність і оту силу Божу, яка, незважаючи на людські немочі, діяла через нього. Ми бачимо все те, що патріарх Йосип заклав, воно сьогодні служить нашій церкві як в Римі, в Америці, в Англії, в Бельгії, так само і в Україні.
Відтак процесійним ходом усі зібрані вирушили на цвинтар, щоб молитвою вшанувати батьків цього великого мужа. Панахида біля гробівця родини сліпих ще більше наголосила на безсумнівно фундаментальній ролі ревних, глибокорелігійних батьків у вихованні добрих провідників церкви і народу.
Присно поминаємо слузі Божої патріарху Йосифа, його батькові Івану, матусі Анастасії, брату Роману і всій родині, і сотвори їм, Господи, вічною пам'ять.
Свою подяку висловили члени товариства «Свята Софія», поклавши біля гробу великий букет квітів. Митрополит очолив процесію до родинного гнізда патріарха Йосифа у музейно-меморіальний комплекс, збудований за заповітом Блаженнішого релігійним товариством українців-католиків «Свята Софія США». Біля бюсту Йосифа Сліпого президент товариства «Свята Софія» в Римі отець Марко Семеген та голова представництва товариства «Свята Софія Америки» в Україні доктор Андрій Дида поклали квіти, а усі присутні помолилися за дар миру та спокою в Україні через заступництво Блаженнішого Йосифа. Студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого та молодіжний хор із катедрального собору з Тернополя заспівали патріотичні пісні.
Літературно-мистецька частина «Академія Шлях у безсмертя» розпочалася переглядом фільму «Патріарх Йосиф Сліпий. Шлях у безсмертя. Думки Блаженнішого про Україну. Гідність, свободу, незалежність». У фільмі представлено велич та могутність постаті патріарха, адже він залишив себе у величезній спадщині та своїх нащадках. Історія церкви, листи послання до вірних, Товариство Свята Софія, Український католицький університет, Собор Святої Софії. Завдяки його мужності та второпності у важкі часи нищення Української греко-католицької церкви церква вижила, а його ідеї та думки живі, актуальні і сьогодні.
Значиться, ті, що поклали душу, славою вкрили ім'я українське, а водночас і так само і своє ім'я. Вони віддали життя, може, довше або коротше, все ж таки вмерли за найвищу ціль отут на землі, за Бога, за славу Його, за свободу держави, щоб могти в цій державі свобідно величати і святити Його ім'я.
Окрім цього, фільм розкриває історію діяльності одного із дітищ патріарха релігійного товариства «Свята Софія США», яке спорудило й утримує музейно-меморіальний комплекс у селі Заздрість, а також історію виникнення та діяльності самого музею. Свою назву академія, як і фільм, отримали від презентованої того дня книги «Шлях у безсмертя» до 30-річчя відходу у вічність блаженнішого патріарха Йосипа Сліпого 1892-1984 роки. Матеріали про смерть та похорон, що її упорядкували виконавчий директор товариства «Свята Софія в США» доктор Ірина Іванкович та президент товариства «Свята Софія в Римі» отець Марко Ярослав Семеген. Видання здійснено за підтримки релігійного товариства українців-католиків «Свята Софія США». Презентацію провів один з упорядників книги отець Марко Ярослав Семеген та прес-секретар представництва Святої Софії Америка в Україні доктор Людмила Бублик.
Чому похоронні матеріали? Так? Чому матеріали про похорон? Чому телеграми, співчуття, слова під час тризни? Можливо, можна було написати якусь наукову статтю або якусь публікацію, можливо, вже з перспективи цих років, які пройшли. Ми, властиво, вибрали тому, щоб пригадати нам. Пригадати найперше кожен собі особисто, кожному членові товариства Свята Софія, Оту велич особи патріарха Йосифа. І з другої сторони подати відсвіжити ці матеріали чи подати для нового покоління. Тому що, на жаль, це покоління, які знали безпосередньо особисто патріарха Йосифа, вони ще є, вони ще про нього говорять. Тобто ми, наприклад, я вже себе не можу аж ніяк віднести до того покоління. Так? Те, що говорила пані Бублик, патріарх Йосиф для мене був історичною постаттю. Я був його в семінарії, ми там старалися, скажімо, студіювати його особу. Ми часто, як семінаристи, приїжджали до Заздрості чи переходили Заздрість, коли йшли на прощу до Зарваниці, так? Але, властиво, ці матеріали показують, що говорили про патріарха Йосифа його сучасники, люди, які його знали, які з ним працювали. Тому ця книга сьогодні буде таким різцем, так, яка десь відсвіжить в пам'яті багатьох цю особу патріарха і наново завдяки цим матеріалам, тим джерелам відкриє його особу для майбутніх поколінь.
Вітальне слово до учасників урочистостей, що його зачитав отець Андрій, надіслав блаженніший Любомир кардинал Гузар. У ньому він подякував учасникам урочистостей.
Бажаю сердечно вас усіх, сьогодні зібраних у Заздрості, привітати і щиро подякувати вам за вашу присутність. Яким був Йосиф Сліпий, такими повинні бути всі ми. Бо через присутність блаженнішого Йосифа, а з ним ще, звичайно, кількох наших єпископів, наші люди відчули, що вони один нарід, і почали цікавитися один одним, чого до того часу не було. Йому дуже залежало на тому, щоб оце почуття єдності церкви і народу зробити тривалим, для чого титул патріарх був дуже потужним і акуратним засобом. Своєю присутністю тут вшановуєте пам'ять оцього великого мужа, і щире вам за це спасибі. Але властиве його пошанування відбувається, коли продовжуємо його діло. Про це думаймо, про це рішаймо, коли звідси повернемось домів, коли активно візьмемось продовжувати діла блаженнішого патріарха Йосифа. Його пам'ять залишиться довготривалою, а властиво вічною. Любомир кардинал Гузар.
Рівно ж голова товариства «Свята Софія США» академік Леонід Рудницький надіслав привітальне слово, що його зачитала ведуча академії Людмила Бублик. У своїх роздумах Леонід Рудницький зауважив, що вшанування 30-ліття з дня смерті дають можливість глибше пізнати духовне обличчя патріарха, краще збагнути його значення для українців, його вплив на формування світогляду української діаспори.
1963 року, коли Боже провидіння післало нам у діаспорі сущим героя в ті зовсім не геройські часи, наша церква у вільному світі існувала, але в її суті не було відчуття єдності і сукупності. Блаженніший Йосиф став свого роду совістю Ватикану, а для моєї генерації – творцем та етнархом духовної держави. Такі відзначення, як сьогоднішні роковини, потрібні не лише для того, щоби згадати патріарха Йосифа і вшанувати його пам'ять, але й передусім тому, що вже сьогодні виросли покоління українців, для яких особа Блаженнішого є історичною постаттю. Саме їм потрібно показати актуальність феномену патріарха і його непроминаюче значення для сучасних та грядучих генерацій, яким він залишив свій духовний заповіт.
Науковим штрихом до академії стала доповідь отця доктора Тараса Бублика, Інститут історії церкви УКУ, на тему «Діяльність патріарха Йосипа Сліпого щодо легалізації Української греко-католицької церкви у світлі радянських документів 1960-1980 роки». У радянських документах дуже часто згадується ім'я патріарха, а це є ознакою того, що його боялися. Боялися ідеї патріархату, об'єднання українців, яке передбачав патріархат. «Ми є», – засвідчував патріарх. Він мав харизму мученика, яка давала йому відвагу виступати в обороні своєї церкви. За словами отця Тараса Бублика, у документах радянського посольства зазначено, що громадянин Сліпий майже щодня приходив до них з проханням відпустити його в Україну. Так палко прагнув він повернутися на рідну землю.
І важливий момент, що ще відзначається, можливо, десь про це не йшлося, але ви бачили співпраця. В останні роки життя патріарха Йосипа Сліпого, це фактично 78-84 рік, відбувається в 78-му році на римським понтифіком, папою римським стає Іван Павло II, святий вже Іван Павло II. Це стає знаковою подією, бо патріарх Йосип Сліпий зразу з ним знаходить добрий зв'язок. Навіть в одній своїй промові папа сказав такі слова. Він сказав, що тепер мовчазна церква буде промовляти устами Петра. Тобто він дав чітку, скажімо так, чітке слово, що він буде підтримувати те, що робить патріарх Йосип Сліпий. І дійсно, він пішов на зустріч дуже багатьом проханням патріарха Сліпого. І фактично цей союз між Іваном Павлом II і патріархом Йосипом Сліпий став визначальним для відродження нашої церкви. Як висновок собі можна зробити, що радянські документи нам показують дуже важливу річ, а тому, що людина працювала і працювала дуже багато. Він зробив, скажімо так, оцей фундамент для того, щоб церква могла Пережити ті тяжкі часи випробувань, і не тільки пережити, але вийти з новою свободою.
Уся академія пройшла у творчій атмосфері. Під мультимедійний супровід молодь із товариства «Просвіта» та колегіуму «Знамення» декламували вірші про Йосифа Сліпого, молодіжний хор співав українські та патріотичні пісні.
Йшов до мети, ніколи не скорився. Важким був шлях, та він навчив страждати, бо вірив в правоту своїх вимог і знав, що лиш великого бажати повинен той, хто прагне перемог.
Великого бажайте, не дрібніться. Ще боротьба не скінчена, не спіть. Вогонь душі не знищить і в'язниця. Чого ж у вас він в душах не горить?
Дай, Боже, моєму народові волю, дай силу святиням моїм у обнові, дай поміч нам, Боже, дай плід рікам крови. І голос урвався, опали повіки на благословенних достойних очах. Останній ще віддих, прощально ласкавий, і серце спинилось. Помер патріарх.
Невже пропало все? Скінчилася надія, служитимемо знов володарям чужим? Та ні. Не тлінь і смерть твоя мета остання. Хоч тілом ти помер, та духом все живий. Не смуток і журба, а праця і змагання за праведний закон, твій заповіт святий.
На сьогодні у родинному селі Блаженнішого «Заздрість» на його честь збудовані і функціонують музейно-меморіальний комплекс «Родинна садиба сліпих», парафіяльний собор святого Йосифа Обручника та хресна дорога слідами патріарха Заздрості до Зарваниці. А також ухвалою Ради міністрів України у 2001 році місцевій школі присвоєно ім'я Блаженнішого.
що освятив жадану волю, що дарував тепер йому. Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела і про славу чуже, і заспіваєм ще не вмерла, країна наша і не вмре, і заспіваєм ще не вмерла, країна наша і не вмре.